Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Далі торкнемося міжнародних тем. І вітаю на зв'язку Іванну Климпуш-Цинцадзе, нардепку, голову Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України. Пані Іванно, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Почати хочу з того, що найбільше зараз хвилює е, ну, користувачів соцмереж, щонайменше, які обговорюють так звану інавгурацію Путіна. Чи у вас є якісь враження, яке значення ця подія взагалі має е, для нас в Україні?
Ну, звичайно, що для нас в Україні неприпустимо, що ця людина визнається частиною світу де-факто легітимним керівником, очільником держави Російської Федерації. Ми з вами знаємо, що де-факто жодна країна західної, західного світу не визнала легітимними самі вибори, сам виборчий процес, та всі висловилися стосовно того, е, наскільки неприпустимо було і проведення виборів на окупованій території України, і скільки, ну, наскільки відносно це можна було назвати дійсно процесом виборів, починаючи з виборчого процесу і з закінчуючи днем виборів. Але одночасно ми з вами бачимо, що ну, світ продовжує сприймати російського диктатора де-факто керівником Російської Федерації. Тому, ну, такі враження, знаєте, змішані. І зрозуміло, що, на жаль, світ десь продовжує, як на мене, ну, таку свою політику управління ескалацією, знаєте, якщо в комплексі брати, і е, визнає для себе, що з кимось треба мати можливість вести розмову, і, якщо, і цей хтось е, з боку Росії є е, пан Путін, чи пан, чи просто Путін.
Ну, тут, я так розумію, йдеться і про Сполучені Штати Америки, які визнають Путіна як президента Росії, і про ті країни, які на, на, на дипломатичному рівні просто вирішили відвідати цю церемонію, щонайменше шість країн Європейського Союзу, зокрема.
Ну, не тільки.
А ви це маєте на увазі?
Так, на жаль, ми не бачимо єдності, та, ми не бачимо єдності навіть тут, що Європейський Союз, е, навіть своєю присутністю країни-члени Європейського Союзу, е, окремі з них вирішили, ну, брати участь у цій інавгурації, цій церемонії набрання чинності керівництва Російською Федерацією Путіна.
Введення е, на посаду, як Міністерство закордонних справ України зазначило сьогодні, е, іронічно.
Ну, якось так це, напевно, гар, гар, гарно назвали, так.
Ем, Я хотів би вас ще попросити прокоментувати заяву Офісу президента. Там кажуть про відчутний прогрес у роботі України і США у над двосторонньою угодою про гарантії безпеки. Якими взагалі мають бути очікування принципових положень і які шанси на швидке ухвалення, підписання цієї угоди?
Ну, наскільки я розумію, це приблизно буде той самий формат угоди, які були підписані, аналогічні угоди, які були підписані з іншими країнами. Я не готова називати їх угодами про безпекові гарантії. Це точно угоди про надання допомоги, в тому числі і військової допомоги, але ніякі не гарантії безпеки. Тому а, ми це маємо, по-перше, дуже чітко усвідомлювати і розуміти, що і в тому числі і з Сполученими Штатами, напевно, це буде а, угода чи меморандум, який, тому що, як на мене, якщо ми говоримо про юридично зобов'язуючі угоди, то вони повинні все-таки передбачати ратифікацію. Всі угоди, які а, підписані, радше можна назвати а, за міжнародним правом такими меморандумами про порозуміння і зобов'язаннями з боку країн-партнерів надавати допомогу Україні, зокрема військову, зокрема гуманітарну, іншу, навіть фінансову в деяких випадках, для, як, за умови того, що протягом часу дії угоди станеться, наприклад, якась нова атака з боку Російської Федерації. Це добре, що такі, такі речі і такі рамки, ну, пропонуються Україною, намагається Україна в якийсь спосіб, ну, знайти такі механізми, як заохотити країни цивілізованого вільного світу нам допомагати, але, як на мене, ми би мали більше зосередити своїх зусиль саме на отриманні членства в Альянсі, а для цього не тільки вимагати від країн-партнерів такого рішення, політичного рішення, а, власне, і демонструвати свою готовність трансформуватися відповідно до засадничих таких базових речей, які є принципові для країн-членів Альянсу. Ми поки що не бачимо, щоб Україна, ну, от, скажімо, за останні от, п'ять місяців з часу ухвалення цієї е, славнозвісної, нової, оновленої річної національної програми, я от від е, Кабінету міністрів не бачила жодної ініціативи, яка би була е, спрямована, надана е, на розгляд Верховній Раді України і спрямована на виконання цієї річної національної про- про- програми з точки зору, ну, зміни підходів до безпекового і оборонного сектору України насамперед. Ну, не кажучи вже про речі, які стосуються верховенства права і інших е, принципових таких е, речей для членства в Альянсі.
Але ж, наскільки я пам'ятаю, влада декларує повне виконання всіх зобов'язань, всіх умов, і саме тому очікування запрошення України до Альянсу, воно ніби дуже виправдане, і м'яч на полі НАТО зараз знаходиться. Чи я помиляюся?
Звичайно, що влада видає бажане за дійсне. Знаєте, це мені нагадує, от ми буквально від прем'єра Шмигаля недавно почули, що ось-ось нас уже запросять до Альянсу, і ми буквально на саміті отримаємо е, ну, якийсь розгляд нашої заявки на членство. Це мені нагадує іншу заяву Шмигаля, який у вересні двадцять другого року заявив про те, що Україна за два роки стане повноправним членом Європейського Союзу. Потім а, він скоригував своє, е, свою заяву через рік і сказав, що за два роки Україна буде повністю готова до членства в Альянсі. Це, е, в, вибачте, до членства в Європейському Союзі. Це говорить про те, що прем'єр-міністр України на сьогодні абсолютно професійно непридатний виконувати свою роботу, бо він не розуміє, який об'єм задач стоїть для, перед Україною для вступу в Європейський Союз. От такі заяви, які він зробив стосовно а, ну, вирішення питання про розгляд заявки на, на членство а, під час Вашингтонського саміту, як на мене, а, про НАТО, коли йдеться, як на мене, це означає, що а, прем'єр також а, знаходиться поза процесами і взагалі не розуміє, про що йдеться. Ані Україна не виконує своїх домашніх завдань, ані, на жаль, на сьогодні е, не маємо політичного рішення на рівні е, НАТО стосовно запрошення України до Альянсу найближчим часом.
Але хоч хотів би повернутися до довгострокової угоди, чи правильно я розумію, що вона надважлива саме тому, що вона убезпечить від ризиків Україну на тлі змін в політиці, в політикумі Сполучених Штатів Америки. Не дивлячись на те, хто стане наступним президентом, США можуть прямо зараз взяти на себе зобов'язання допомагати там в, у визначеній кількості, об'ємі е, Україні.
Я би хотіла розрах...
Це правильно?
Я би хотіла розраховувати, щоб це матиме такий, щоб це мало такий ефект, але мені не зрозуміло, чому, наприклад, ми не йдемо шляхом уже перевіреним і не наполягаємо на статусі партнера, стратегічного партнера поза, поза НАТО, так, як це роблять інші країни, як це як є угода між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки стосовно такого партнерства. Тому от Україна постійно вигадує свої якісь ноу-хау. Ну, хотілося б розраховувати, що це ноу-хау буде мати набагато серйозніше значення, ніж Будапештський меморандум, який, безумовно, там передбачав консультації І якісь зобов'язання, чи, чи то запевнення, вибачте, не зобов'язання, запевнення про, про надання допомоги у випадку атаки. Але ми бачимо з вами, що, ну, на жаль, вони працюють з ось такими ну, затримками, як ми бачили при ухваленні рішення Конгресом Сполучених Штатів зараз про надання допомоги Україні. Хотілося б, щоб, ну, ця угода е, позбавила нас таких е, сюрпризів.
Добре, давайте, поки ми про США говоримо, попрошу вас прокоментувати дві дуже такі специфічні теми. По-перше, німецький Дер Шпігель пише, що Байден влітку може зняти свою кандидатуру з виборчих перегонів на користь дружини президента США Мішель Обами. А по-друге, Трампу загрожує тюремне ув'язнення за неповагу до суду. Там, значить, були зневажливі зауваження щодо присяжних. Суддя штраф виписав Трампу на тисячу доларів і заявив, що наступного разу той може потрапити у в'язницю. От настільки серйозно все може змінитися у, у Сполучених Штатах Америки, чи ми перебільшуємо, коли маємо, от, аналізуємо таку інформацію?
А, ну, дивіться, те, що написав Der Spiegel, а, це насправді не новина. А, ця історія розглядається вже протягом якогось певного часу. Вона розвивається а, в Сполучених Штатах, якщо не помиляюся, ну, місяців два-три. А, були навіть соціологічні заміри, наскільки там Мішель Обама є сильнішим кандидатом від демократів, ніж е, президент, діючий президент Байден. І мені видається, що а, якраз соціологія, ну, на той момент, принаймні, показала місяців два тому, а, показала, що ну, там, додаткової переваги це не дає демократам. Тому, ну, скажімо так, ця дискусія ведеться вже протягом певного часу, чи е, тільки до нас, у наш інформаційний простір, це чомусь потрапило саме з німецьких джерел, а не з американських, в яких воно вже було раніше. Чи це дійсно таким чином відбудеться, я не знаю, я думаю, що цього не знає ніхто. А, ну і а стосовно того, чи може американський суд якось приструнити а, будь-якого громадянина а, Сполучених Штатів, якщо він виказує неповагу до суду, в суду є такі інструменти, чи а, ну, буде достатньо цього попередження зараз а, і цього штрафу а, для, для зміни поведінки м, колишнього президента Сполучених Штатів Америки, ми з вами будемо спільно спостерігати. Для нас важливо, щоб і республіканська, і демократична партія, і насамперед виборці цих партій максимально підтримували Україну. А це означає, що ми маємо максимально нести правду про цю війну і пояснювати, чому вона відбувається і що на кону не тільки для України, а що на кону з точки зору національної безпеки Сполучених Штатів Америки. А це їхній національний інтерес – допомогти Україні перемогти Російську Федерацію.
Одна з можливостей доносити правду для України буде у Швейцарії в червні на глобальному саміті миру. Тут теж хочу вашого коментаря попросити. США не бачить ознак того, що Китай готовий пристати на українську формулу миру, на формулу Зеленського. А в цей же момент Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, каже, що Україна робить все, аби переконати Китай взяти участь у глобальному саміті миру. То які шанси переконати Китай, які інструменти в руках України?
Ну, наскільки я розумію, до цього переконання зараз докладався і президент Франції Макрон свої, під час зустрічі з очільником Сі Цзіньпінем, очільником Китайської Народної Республіки. І е, я так розумію, що і Урсула фон дер Ляєн під час цієї зустрічі спільної, вона теж висловлювала такі е, сподівання. Ми з вами чули від на різних щабелях китайських заяв е, про те, що е, ну, Китай десь розглядає можливість якого-небудь е, ну, формули, платформи для перемовин е, тільки з запрошенням Російської Федерації. Тому на даний момент е, також ми з вами знаємо, що Китай має там свою е, умовну формулу миру для вирішення, як вони це називають, кризи в Україні. Це теж ну, свідчить про, про підхід Китаю і, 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 і не називання чорного чорним, а білого білим. Ми розуміємо, що тут якраз йдеться про цю взаємодію і партнерство Китаю з Російською Федерацією. Чи вдасться залучити Китай? Ну, цілком вірогідно, що Китай, можливо, зможе вирішить для себе надіслати нижчого рівня свого дипломатичного представника на цей саміт для того, щоб бути десь в розумінні процесів і, можливо, пробувати впливати на, на, ну, на вироблення тих рішень, які можуть бути опрацьовані на цьому саміті. Щоправда, я не думаю, що там топ-посадовця Китайської Народної Республіки ми таки побачимо на цьому саміті в Швейцарії.
Дякую вам за оцінку ситуації. Іванна Климпуш-Цинцадзе була моєю співрозмовницею.
Дякую.
Дякую вам. На все добре. Народна депутатка і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України. Більше про Китай, про США, про глобальний саміт миру і актуальну відповідну інформацію отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Тисніть вподобайку під відео і скоро побачимось.